Побив і відволок на дорогу. Поліцейські затримують 38-річного жителя Подільського району за підозрою у вбивстві товариша. Суд за клопотанням слідчих обрав фігуранту запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Кілька днів тому до чергової частини Подільського районного управління поліції надійшло повідомлення від жителів одного з сіл Куяльницької територіальної громади про виявлене на дорозі тіло немісцевого чоловіка. При огляді померлого судово-медичним експертом було виявлені сліди побиття. Попередньо причиною смерті чоловіка став травматичний шок, спричинений пошкодженням внутрішніх органів та крововиливами. Тіло небіжчика слідчі направили на судово-медичну експертизу для встановлення точної причини смерті. Проведеними слідчо-розшуковими заходами поліцейські протягом години встановили, що постраждалий 25-річний житель сусіднього села, який напередодні був у гостях у 38-річного знайомого. Під час хмільного застілля між сп'янілими товаришами виникла сварка, яка переросла в бійку. Господар нещадно побив гостя кулаками і ногами, відволок подалі від свого будинку і кинув на дорозі.
В Подільському районі поліцейські затримали чоловіка за підозрою у вбивстві товариша. Від жителів одного з сіл Куяльницької територіальної громади до поліції надійшло повідомлення про виявлене на дорозі тіло людини. Прибувши на місце, правоохоронці виявили на ньому сліди побиття. Розпочавши пошуки особи, причетної до події, поліцейські оперативно встановили та затримали 38-річного місцевого жителя. Наразі встановлено, що під час застілля між ним та його 25-річним знайомим, який прийшов до нього в гості, виник конфлікт, в ході якого господар побив останнього, після чого відволок подалі від свого будинку і кинув на дорозі. Подію було кваліфіковано як умисне вбивство та за наявності достатніх доказів під процесуальним керівництвом Подільської окружної прокуратури фігуранту повідомлено про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Слідчі затримали його у процесуальному порядку, а суд за клопотанням правоохоронців обрав фігуранту запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 15 років. Досудове розслідування триває.